Свіжі новини сьогоднішнього дня, екстрені новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, кожного дня готую для вас новини. Підпишіться, будь ласка, тисніть на цей кружечок, ось на моє обличчя, і зайдіть в мій канал, і підпишіться. Тому що в основному мене дивляться люди, які не підписані на мене чомусь. Підпишіться, я вас прошу. Удар на випередження перед масованою атакою Сили оборони України вчора потужно вдарили по аеродромах і військових об'єктах на Росії та окупованих територіях, повідомляє Генштаб. Починаємо з гарних новин. Прилетіло по аеродрому "Енгельс" у місце скупчення авіації росіян. Також у Саратовській області численні влучання у резервуари з пально-мастильними матеріалами і масштабна пожежа на об'єкті. Уражено аеродром "Дягілєво", молодці козаки, у Рязанській області, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу, а також злітаються стратегічні бомбардувальники. Операція продовжується, павутина рухається. Також вгатили по логістичному пункту 30-го мотострілецького полку на Курщині. Наслідки уточнюються. Росія запустила по Україні понад 450 повітряних цілей. Сили ППО знешкодили 406 із них. А саме БпЛА різних типів, 4 балістичних ракети «Іскандер-М», 30 крилатих ракет Х-101 і 2 крилаті ракети «Іскандер-К». У 19 прилетіли уламки. Все про нічну атаку в Україні. Росія вночі масовано вдарила ракетами та дронами. Київ. Є прильоти та падіння уламків у кількох районах. Відомо про трьох загиблих і понад 20 поранених, пошкоджені, зокрема, житлові будинки та колії метро. Без світла понад 2000 осель на лівому березі. Київщина. Пошкоджені колії Укрзалізниці. Потяги рухаються з затримками до 90 хвилин. Тернопіль атакували калібрами і шахедами, шестеро поранених, пошкоджені промислові та наразі перевищена допустима концентрація вмісту деяких шкідливих речовин в повітрі. Людей закликають побути вдома. Чернігівщина атакована балістикою та шахедами. Є постраждалі та пошкодження житлових будинків, критичної й соціальної інфраструктури. Луцьк. Ракета влучила у житловий будинок. Відомо про п'ятьох постраждалих. Львівщина. Атака дронами і ракетами. Пошкоджено промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі та лінії електропередач. Постраждалих немає. Полтавщина. Пошкоджені адмінбудівлі, склади кількох підприємств та кав'ярню у Кременчуцькому районі. Троє людей постраждали. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І не завжди так буде. Гарного дня вам бажаю.